Щоб почати заробляти на фінансових ринках, вам мінімум потрібно 100 тисяч доларів, економічна освіта і доступ до закритої інформації. Саме такі дурниці ви можете почути чи прочитати в різних блогах від теоретиків, які навіть тисячі доларів не заробили на фінансових ринках своїми знаннями. Мене звати Олексій Клещик, я керуючий активами і на фінансових ринках практикую з 2008 року. У цьому відео я поясню вам, як ви можете захиститись від зростання долара, який впевнено крокує вже до позначки 40 гривень за одну одиницю американського долара, як сформувати просто інвестиційний портфель з трьох акцій, який буде диверсифікований, і вкласти в нього потрібно 250 доларів. І цей портфель переживе будь-яку кризу. Щоб далеко не ходити, ми можемо скористатися досвідом тих людей, які вже досягнули успіху на фінансових ринках. І диявол криється в деталях. В цьому відео ми розберемо, чому саме ці акції варто досліджувати. Я покажу вам декілька інструментів, що допоможуть вам аналізувати компанії, ці компанії чи інші компанії, щоб ви могли адаптуватись до нових ринкових умов. Не просто читати новини. Ваше завдання – бути кращими за більшість учасників на фінансових ринках. Як це зробити? Елементарно навчитись мислити ширше, бачити більше контексту. Умовно, якщо хтось там каже, що от видобуток нафти буде збільшуватись, відповідно, нафта стане дешевшою. Що зробить проста людина? Вона буде думати, що треба шортити нафту, ми будемо заробляти на падінні ціни. Що зробить розумна людина, яка мислить вищим порядком, яка розуміє, що таке контекст? Вона проаналізує, кому це вигідно, кому це не вигідно, коли це може статись, а чому це може не статись, а хто виграє від того, що ці новини виходять в ринок, а кому буде невигідно це, а хто сильніший, а хто краще. Так, питань багато, але це і називається розуміти контекст. Саме за рахунок того, що ви робите те, чого не можуть робити інші, що ви думаєте так, як не можуть думати інші, те, що ви дієте так, як не можуть діяти інші, і дає вам той прибуток відносно ризику, який ви на себе берете. Ми у цьому відео скористаємось досвідом і практикою Уоррена Баффета. Це один із найуспішніших інвесторів сьогодення, який, слава Богу, поки що живий. Я покажу вам три акції, які вам допоможуть примножити ваш капітал, незалежно від того, що там кричать на фінансових ринках, що варто купувати біткоін, що варто купувати Теслу, продавати Nvidia чи навпаки. Ні, варто робити так, що підходить персонально вам. А щоб розуміти, що підходить персонально вам, треба бути як мінімум відвертими з собою. А що ви хочете від фінансових ринків? Ви хочете заробити зі 100 доларів 1000 доларів? Окей, це можливо. Але що у вас є для цього? Знання, інформація, дисципліна, час. Немає нічого з цього, ну тоді вам лотерейні квитки купувати або йти на ринок криптовалют. Там дуже багато скаму і Ви можете заробити на цьому скамі, оскільки там буде космічна волатильність, і в якийсь момент фантик чи цифровий кот, який нічого не вартий, може коштувати дуже багато. Но вам треба встигнути зафіксувати це. На відміну від фондового ринку США, ви також можете купити дешеві компанії, наприклад, компанії біотехнологічних компаній чи технологічних компаній, які також будуть коштувати пару центів чи пару доларів. Но якщо вони виростуть в ціні, а вирости вони можуть, тому що елементарно отримують конкурентну перевагу відносно своїх інших побратимів на фондовому ринку. Вони отримують якісь нові замовлення, вони відкривають нові ніші, вони винаходять ліки від хвороб, від яких не було ліків. І відповідно ця компанія додатково капіталізується і може купити інша компанія, як Pfizer чи Johnson & Johnson. І цей ріст буде довготривалим. Ось в цьому відмінність коротка між фондовим ринком і криптовалютним, оскільки в фондовому ринку ви можете зрозуміти, відчути, перевірити цінність компанії. На криптовалютному, наскільки мені відомо, з цим дуже великі проблеми. Почнемо із того, як нам побачити, які акції знаходяться в портфелі тієї чи іншої особи чи організації. Ми скористаємось сайтом HedgeFollow. Таких сайтів досить багато. Вони трекають звітність інституційних інвесторів, які заробляють вкладанням коштів власних та своїх інвесторів, щоб заробити їх на зміні ціни. Ми вбиваємо ім'я Уоррена Баффета, можемо просто написати Уоррен, нам зараз запропонує. Ось Уоррен Баффет, Berkshire Hathaway. І ми бачимо його позиції, ми бачимо розмір, ми бачимо зміни. І з цього портфеля ми з вами розглянемо три акції. Це буде Bank of America, це буде Coca-Cola і це буде Chevron. Якщо ви хочете інвестувати власні кошти і боїтеся, що вони будуть лежати під матрацом, чи туди, не дай Бог, потім в ту квартиру щось попаде, чи хтось попаде і зникнуть ваші кошти. Якщо ви не хочете нести гроші в банк, оскільки фінансова система під великим ризиком, на жаль, зараз в Україні, і потім, якщо з банком щось трапиться, не факт, що ви зможете одразу повернути по вдалому курсу ваші вкладення. Ви можете щомісячно, навіть маючи невелику зарплатню, тих 250-300 доларів, вкладати в якісні активи в ці три акції. Чому це майже безризикова історія? По-перше, це дуже старий бізнес, який пережив не одну кризу, і вони знають, як боротися з цими кризами. По-друге, саме ці акції мають хорошу диверсифікацію, вони більше, скажімо, з позиції захисту вашого капіталу, а не високої волатильності. Саме тому вони є в портфелі Уоррена Баффета, оскільки вони мають конкурентні переваги в своєму бізнесі, деякі з них платять дивіденди, і вони користуються попитом серед клієнтів щоденно. Це ті бізнеси, які потрібні людям завжди. І перша компанія – це компанія Coca-Cola.
І ми з вами її проаналізуємо на сайті Finviz, і коротко я спробую пояснити, як це робиться. І так, переходимо на сайт Finviz. Я для вас вже підготував ці три акції. Ми натискаємо правою кнопкою миші і відкриваємо додаткове вікно по Coca-Cola. І так, що ми бачимо перед собою? Ми бачимо тікер компанії, це скорочена назва, в нашому випадку це дві букви. Ми бачимо, з якого сектору, з якої індустрії компанія, в якій країні, на якій біржі розміщена. Також ми бачимо з вами ціни і графік ціни компанії. Ми можемо перейти на більший таймфрейм, це період часу, який відображається. Ми перейшли на таймфрейм тиждень, тобто одна японська свічка – це відображення тижневого періоду торгівлі. Зараз, можна сказати, ціна не на своїх максимумах. В принципі, максимуми Coca-Cola були по ціні 67 доларів. Зараз ціна 59 доларів. В принципі, весь цей період часу вона досить непогано себе відчуває, але не Nvidia. Ну, на відміну від Nvidia, вона не взлітає плюс 10 і не падає мінус 20% за день, тому треба про це пам'ятати. Важливий момент, на який я завжди звертаю увагу в компанії, це short float. Кількість учасників, які вклали гроші в те, щоб заробити на падінні компанії. Якщо немає учасників, які готові ризикнути коштами, очікуючи падіння компанії, можливо, немає цих передумов, що компанія має падати в ціні. Чи допоможе це компанії не падати в ціні? Однозначно так, оскільки не буде зацікавлених в тому, щоб ціни акцій падали. Чи буде це гарантією, що компанія не впаде? Ні. Оскільки власники акцій – це люди, це компанії, і вони мають таке почуття, як страх і бажання самозбереження. Самозбереження – це більше до інституційних інвесторів і кваліфікованих учасників, які розуміють, де зона відміни сценарію, і в них дуже часто це не цифра, а подія. Тобто вони виходять з позиції, коли настає певна подія. Тобто бізнес стає чимось гіршим, менш перспективним, чи компанія може знайти більш якісний чи більш прибутковий якийсь проект, куди можна перекласти кошти, продавши акції Coca-Cola. А страх – це зачасту така історія для некваліфікованих інвесторів, яких погані знання. Вони чомусь купили Coca-Cola, бо вона знайома, їм хтось там порадив, і вони не розуміють, чому. Коли ви розумієте, чому бізнес хороший, ви не будете рипатись кожен раз від якоїсь там новини, що ось хтось там сказав, ось хтось там подумав, і треба її продавати. Ні. Ви чітко для себе розумієте, наскільки часу ви збираєте цей портфельчик, чому ви купуєте цю акцію, чому вона хороша, чому її варто докупити. Так от, якщо short float нижче 5%, це дуже хороший показник. Далі важливо бачити долю інституційних інвесторів. В колі вона більше 73%. Тобто, коли великі гроші, маючи зв'язки, маючи знання, маючи великі гроші, вкладають ці гроші в компанію, вони в неї вірять, вони з неї отримують прибуток.
І Coca-Cola виплачує дивіденди. Ось. Тобто ви бачите, що ви можете все-таки, окрім того, що ви є акціонером компанії, ви будете отримувати дивіденди. На секундочку, 79 тисяч працівників компанії Coca-Cola. Коли ви купите Coca-Cola, ви будете розуміти, що це сектор захисний, це те, що люди завжди будуть купувати, тобто напої, цигарки, вони будуть купувати ліки, вони будуть купувати порошок. І Coca-Cola саме з цього сектору. Тобто, як би нам не грозили там рецесію чи іншими кризами, це той бізнес, який буде цікавий людям завжди. І ціна однієї акції на сьогодні менше $60. Наступний звіт в нас буде через 3 місяці, попередній був в лютому, тобто березень, квітень, травень, десь в районі 10 травня буде звіт Coca-Cola. І мені ця компанія подобається, деякі з моїх учнів її тримають в портфелі. А далі у нас зі списку це компанія Chevron. Chevron – це великий бізнес, який в секторі Energy, також short float 2,7%, інституціоналів на 74% і платять ще й побільші дивіденди, ніж Coca-Cola. Особисто я тримаю Chevron, я його придбав декілька днів тому. В мене Chevron по ціні 157 придбаний, і я його тримаю, доки не змінилась ситуація. Як би там на повістці денній не говорили про зелену енергетику, про те, що ми відходимо від нафти, це все дуже гарно звучить, але по факту не так це все просто зробити. І тому нафта і такі компанії, як Chevron, всім потрібні. Уоррен Баффет не просто так тримає там стільки грошей, не просто так стільки великих компаній відмовляються від своїх ідей зробити весь товарний ряд автомобілів електромобілями, і вони вже перестали себе бити в груди, що ми повністю перейдемо на електро, оскільки вони стикнулися з реальністю, що не все так просто. Тому Chevron також давня компанія, вона зараз по сприятливих цікавих цінах, і ви маєте зрозуміти, що якщо інфляція і буде рости, то вона в Штатах буде рости в тому числі завдяки росту цін на нафту. Нафта росте не тільки від причин, скільки її є, скільки її видобувають, але ви маєте розуміти, що там дуже багато політичної складової. Тому з нафтою треба бути дуже обережним, і якщо нафта буде зростати в ціні, швидше за все буде зростати інфляція в Штатах, швидше за все через це ринки можуть посипатись, але сектор Energy від цього виграє і акції будуть зростати в ціні. Тому у вас вже друга акція така, яка допомагає вам захистити ваш портфель і ваші кошти. І третя компанія – це Bank of America. Дуже добре себе цей банк відчуває. Якщо дивимось тижневий графік, Ми досить низько знаходимось, пік був по $50, зараз він менше $38, short float менше 1%, платять дивіденди інституційних інвесторів 72%. Тобто ви бачите, це список з трьох акцій з різних секторів. Bank of America – це з фінансового сектору. Вони виграють у випадку, якщо процентні ставки будуть понижатись. І, в принципі, після останніх звітів банк добряче відростає. Це дуже хороша історія. Банк заробляє гроші, він перспективний. Тобто у вас є три компанії з різних секторів. Вони одне одного будуть доповнювати і, скажімо, захищати ваш капітал. І щоб купити ці три акції, вам там треба близько $250. Тобто ви, умовно, хочете інвестувати ці гроші, а не проїсти їх. Ви цих $250 щомісячно купили там по одній акції тієї чи іншої компанії. Можете купувати не більший капітал, но справа в тому, що це досить хороша історія, що вони розподілені між секторами, і ви не втратите свої гроші. Окрім того, ви можете собі поставити, наприклад, план, що кожний місяць ви там на $250 купуєте цей пакет акцій. Так? Ви отримуєте з них дивіденди, і вам байдуже, що буде з ціною, оскільки ви все одно отримуєте розмір дивідендів більше, ніж процентна ставка в Україні по долару. Тобто у нас Кола платить там 3,26, у нас 2,6 Bank of America і 4% платить Chevron. Тобто в середньому ви під 3,5% отримаєте, плюс отримаєте можливість заробити на різниці ціни акцій. І навіть якщо щось трапиться з доларом, чи навіть якщо щось трапиться зі Штатами, ви продасте потім ті акції по тій валюті, яка буде замість долара. Ви залишитесь власником, співвласником цих компаній. Більше того, ви можете передати у спадок свої акції своїм там дітям, рідним, близьким, кому ви захочете. За $250 ви можете купити три круті компанії, які платять дивіденди, які захищають ваші портфелі. Ви можете додатково інвестувати в них гроші, ви будете отримувати дивіденди і будете спати спокійно. Але прошу вас запам'ятати, що чим вищий ризик, тим вища прибутковість. Відповідно, ви не можете заробити, вклавши $250 за місяць цих же $250. Так воно не працює. То якщо ви хочете заробляти більше, більше розбиратись в компаніях, вам треба більше вчитись. Наприклад, ми можемо з вами розглянути, як на Yahoo Finance побачити більше інформації про компанію. Наприклад, ми з вами так само вбиваємо тікер Chevron, CVX, і ми можемо побачити більше інформації про компанію, новини з цієї компанії. Ми можемо звернути увагу на холдерів цієї компанії, тих, хто тримає позиції.
І ми з вами бачимо найбільших тримачів компанії, і ми бачимо найбільших інституційних тримачів акцій компанії, ми бачимо кількість акцій, дата звіту, за які була подана інформація, що вони тримають акції компанії, розмір і вартість. Так само ми можемо побачити топ пайових фондів mutual funds, які тримають гроші в цих компаніях. Mutual funds, вони зазвичай низькоризикові, вони не вкладають гроші в всякі дуже високоризиковані інвестиції, оскільки вони керують грошима там пенсіонерів, страховиків, банків, де потрібно трошки більше заробляти за інфляцію, але не ризикувати втратити гроші. Також на Yahoo Finance ви зможете отримати більше інформації про компанію, про те, що думають аналітики. І ця інформація також є і на Finviz, і на ще одному платному ресурсі Simply Wall Street. Ми, наприклад, можемо тут вбити Chevron. І тут вже платна аналітика, але дуже глибока і дуже класна. Ви можете побачити, наприклад, в чому перевага цієї компанії Chevron, так, і які є ризики цієї компанії. І ризиків в Chevron аналітики не бачать. Тут дуже крута аналітика. Ви можете заглибитись більше, що тут є, яке тут є, які рекомендації, яка є інформація. Запам'ятайте, якщо ви хочете отримувати результати краще від інших, оскільки результат більшості людей – це втрата грошей на фінансових ринках, вам треба робити те, чого не роблять вони. Вам треба навчатись і вміти думати ширше, вміти бачити контекст. Якщо хочете краще бачити контекст і самостійно не втрачати час в пошуку всієї інформації серед океану інформації, приходьте до мене на навчання. Залишу посилання під цим відео, там є різне навчання, ви можете як і безкоштовно пройти і прокачати свої знання, так і пройти як на воркшоп, на інтенсив, на курс. Також залишу посилання на чат відгуків, там дуже класні відгуки. Людей у нас навчалось небагато, всього 99 учнів в чаті учнів, але це виняткові, круті, класні, замотивовані люди. Я вас мотивувати заробляти гроші не буду. Якщо вам подобається ваше життя, продовжуйте жити так. Якщо ж ви хочете його трішки покращити за рахунок фінансових ринків, долучайтесь, я вам допоможу. На цьому все. Дякую за увагу. З вами був Олексій Клещик. Всім профітів!